Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Даний агрегат розібраний вже дуже-дуже давно. Коротше, сказали ремонтувати, тому я його розібрав. Проблему я там знайшов, хто дивився перше відео, пообмивав все і побачив, що в цьому от місці потекло мастило. Через це вона була обригана. Вся. Сказав, що краще зразу придбати новесенького блока, новесеньку кришку і встановити. На що сказали: ні-ні-ні, ти розбирай і будемо, будемо варити знову. Знову варити. І е, я ж ще додав, що ну, як, якщо вже будете варити, то потрібно буде оцю от площину вирівняти одну і другу. Наскільки зміг, я відмив, так, брудне, грязне, але ну також. Забрали блока, щось там чистили, там видно чистили. Е, провіряли на ультразвуку, на ультразвуку там купа-купа тріщин, в общем, пішли вниз і отак, от, ну, в общем, кругом. Потім е, е, перед тим, як це вони перевірили на ультразвуку, ну я, я не розуміюсь на цій всій шляпі, перевірили так, а потім вже ж е, кинули оцю от штуку на станок і перевіряли площину. В общем, площини немає отут, от, отут немає. А отут це просто жесть. Е, то, тому, кому я віддавав, до мене приїжджали на магазин, забирали блок, я віддав і е, спілкувався напряму вже, ну, з тим, хто це все діло робив чи намагався зробити. Він сказав, що там просто, ну, е, каже, я в шоці, ну, е, як іще герметик тримав, тому що там просто-просто повна срака. Там, ну, в общем, воно занадто, занадто криве. Якось так. По факту, що потрібно зробити? Потрібно замінити блок вкупі і потрібно замінити кришку. Дивився я на просторах інтернету, тому що, ну а як я по-іншому, я ж, я ж не буду дивитися по прайсу, скільки, скільки воно коштує. Мені потрібен лише інтернет, тому що, ну, в мене його в продажу немає, але я можу замовити, ну, в принципі, будь, будь-що, ну, те, те, що якби, те, що є безпосередньо в самого постачальника. Блок коштує там Е, ну, я е, на дядю Гугла клацнув, ну от, бачите, от, ну, нотербука. На дядю Гугла клацнув, е, блок, голий, звісно, що голий блок, е, коштує там тисячу чотириста, ну, груб, грубо кажучи, там тисячу п'ятсот гривень це блок. Блок, отакий от, от коштує. І кришка коштує там також чи триста, чи чотириста, ну, наче, наче там чотириста з чимось, тобто, грубо кажучи, п'ятсот гривень. Тобто, оце все коштує дві тисячі. дві тисячі. Ну, щоб не займатися якоюсь отакою от хрінью, тому що, ну, за дві тисячі взяти голого блока і перепаковувати, ну, в принципі, якось, е, ну, не знаю. Вирішив я зробити от що. Вирішив я взяти отаку от штуку, новесеньку. От, новесенька штучка під двадцятий валок, <coughs> під двадцятий діаметр <clears throat> виходу вала, під шпоночку, звісно, все те, що і повинно було бути. Але оця от штука, кажу вам чесно, мені вона обійшлася три тисячі шістсот. На просторах інтернету я дивився, вона там і чотириста коштує, ну от така от, от шляпа якась. Ну і плюс, звісно, там доставочка вам обійдеться, і ще якась штука, і ще якась штука. Мені доставочка безкоштовна прямо на магазин і е, ну, без, без ніяких. Тобто я нічого не втратив, зовсім нічого. Тепер із оцього от блоку, тобто двигуна, я його повністю розбираю і перепаковую те, що потрібно туди встановити. Чи доцільно це? От чесно скажу, недоцільно. Тобто, по факту вийде новесенький блок. Ну, оце все. Але ж е, тут також, якщо я е, навіть оце отак от віддам, е, зі мною <laughs> розрахуються, і мені чпенькнуть мізки, чпенькнуть, щоб я оце от відремонтував. Розумієте? Тобто, ну, не, не пишіть, не кажіть, що о, його там викинути, викинути. Так, звісно, його потрібно реально викинути. Але стоїть задача для мене, як для ремонтника, мені все рівно, що робити. Ну, на, на, навіть от як запитують, а чи от там не, не потрібно було ремонтувати там техніку, там те вийшло з ладу, те вийшло з ладу. Ну, от, е, по прикладу, блін, що вам таке, таке е, показати. Навіть, блін, не знаю, що показати. Ну, наприклад, от.
Отака от штука приїхала. Отака от. І кажуть, із оцієї от штуки до, до оцієї штуки потрібно докласти все, все, що потрібно, щоб вийшла техніка. Не питання, я це все діло зроблю. Тобто, ну, ну отак от. По-іншому, ну, на жаль, чомусь, чомусь воно не працює. Ті рекомендації, які я даю, вони не завжди, не завжди працюють. І ще до цього всього потрібно дорахувати. Е, дорахувати. От, проводулік відвалився, є ризик, що він там через деякий час, блін, нахрен зовсім відвалиться. Тобто буде мінятися датчик рівня мастила. Потім потрібно замінити, це вже після того, як я розібрав, хоча сам поршень, він цілий, не тріснутий, але я додивився вже після розбору. Ось, іде тріщина. О, налаштується. От, от бачите, от тріщина йде. От піс, після ударчика якогось пішла, от намалювалася оця от тріщина. Хоч вона не наскрізна, але, але, ну, можливо, можливо, з часом стане наскрізною. Тому поршень також буде під заміну. Е, і ще раз скажу, цей ремонт не являється доцільним, тобто, ну, економічно вигідним. Він являється неекономічно вигідним. Тобто зовсім. Якщо у вас там щось трапилось, крякнув от такий от двигун, ну, ну реально потрібно там, ну, наприклад, там блока міняти. Е, як, якщо то там, ну, подрало, подрало гільзу. Е, в принципі, мож, можна так е, блока віддати і його загільзують. Але ж е, цінник отої гільзації, і якщо також ваша техніка в віці або іще щось, ну, ну як отут із цією кришкою, то навіть е, загільзувати і е, проточити, чи, чи як воно там правильно називається, спланувати, фрезернути чи шліфнути е, площину, то вже ви, вийде цінник такий самий або більший, чим новенький блок. Так що, так що так. Можете просто поржати із цього всього, ну і все. Тому що, ну, по-іншому, ну, <laughs> по-іншому, на жаль, я, я от сам, от, блін, стою, блін, і думаю, блін, це його розбирати, це просто срака. Ну, але е, лишаться новесенькі деталюшки, голівка лишиться, глушник лишиться, лишиться, бензобак лишиться, е, карбюратор лишиться, е, корпус повітряного фільтра, він іде з масляною ванною, її полюбляють. Е, Плиточники, ну, ті, ті, хто вкладають плитку. До речі, якщо ви там от бачили, отам от в уголочку у мене стояв двигун. Той двигун простояв десь е, біля, е, біля року чи півтора року. Отам от. Його на, на цьому, на цьому тижні забрали. Отак от, бачите, тепер от ті от ключики і е, вони стоять вже на столі, і для кошачого сральника там уже нема місця. Ну що, що, більше, більше сказати мені. А, і ще ж е, зніметься пусковий пристрій разом з оцею от облудою. Ну і все. Свічка, ну то комусь, можливо, встановлю чи подарю. Ну або, звісно, продам, тому що я ж кнуряка, мені аби нажитися. Якщо ви от так от подивилися від відео і думаєте, о, він скотиняка, він хоче нажитися там з клієнта. Та ніхрена я не хочу нажитись. Ну, мені реально для, для лісгоспу е, я його можу віддати за стільки, за скільки він приїхав, але, але туп, тупо, щоб мене не задовбували із, ну, із оцим отут постійним <laughs> ремонтом. Якось так. Е, розберу, поміняю все, що потрібно, запускати вже буду поза камерою, ну і, і все. Так що на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Відео доповнення, як завжди, я ж так вмію щось там потім досрати. Е, якщо ви придбали або придбаєте, або бажаєте придбати новесенький двигун, розповідаю вам, е, на даному двигунові, е, тому ну, я ж все це все розбирав, е, маховик був не, не зажатий, тобто він був відпущений. Е, гвинти модуля відпущені, ну, е, груб, грубо кажучи, було все відпущено, окрім е, гвинтів кришки і гвинтів е, голівки. Так що так от, ну от, срачельник, як завжди, і отам от срачельник, потрібно його буде кудись десь там запердолити. Можливо, комусь та й продам, можливо. Ну, а там уже <clears throat> буде видно. Так, так що, ну, дивіться, думайте, що з ним далі робити.